Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з червоним кольором. Що червоним є у світі, пригадаймо разом, діти. Помідор і полуничка, яблуко, редис, суничка, щочки гарні у катрусі і троянди червоні у саду в бабусі. Малята здогадалися, про який колір йдеться у віршику? Правильно, про червоний колір. Пропоную вам пограти в гру «Знайти предмети червоного кольору». Подивись на картинку і назви предмет червоного кольору. Правильно, це книга. Подивись на картинку і назви предмет червоного кольору. Це ножиці та кастрюля. Подивись на картинку і назви предмет червоного кольору. Це краб. Молодці, правильно на все відповіли. А тепер знайди предмети червоного кольору на картинках. Уважно подивись на картинку та знайди предмет червоного кольору. Правильно, це візок. Подивись уважно на картинку та назви предмет червоного кольору. Правильно, це лійка. Дітки, молодці, правильно виконали сьогодні всі завдання. А ще, малята, я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за ку ар кодом або за посиланням під відео. До побачення, до нових зустрічей!